Qatar Adventure with YouVenture.
В цьому влозі ви побачите, як ми добиралися до найбільшого технологічного саміту у світі в Катар. Загалом подія тривала чотири дні з двадцять шостого по двадцять дев'яте лютого. Катар – це півострів у Перській затоці, який межує з Саудівською Аравією та Об'єднаними Арабськими Еміратами. І нам пощастило, що ми не потрапили туди у Рамадан. Це священний місяць посту, протягом якого мусульмани утримуються від їжі та пиття від сходу до заходу сонця. Цікавим фактом є те, що Катар допомагає повертати захоплених Росією українських дітей. Це чи не єдина країна, яка поки виступає посередником на переговорах. Основою економіки цієї країни є видобуток та переробка нафти. Саме тому вона вважається одною з найбагатших країн світу. І вже зовсім скоро ми до неї доберемось і покажемо вам усю красу цієї неймовірної країни. Тож дочекайтесь. А поки ми на території Польщі, Катовіце. Зацініть, як гарно виглядає це місто з самого ранечка. А так з ранечка виглядає наша Іринка.
Ми вже їдемо так дуже впритик. Дякую, Наталя.
Будь ласка, звертайся. Насправді ви зрозуміли, що вона мене вдарить за це, але надіюсь, що ви поставите хоча б під цим відео лайк. І якщо ви думаєте, що на цьому наша подорож закінчилась і ми вже доберемося в Катар, то ні. Десь приблизно так виглядав наш тріп. Тому ми повертаємось до аеропорту міста Катовіце і зовсім скоро ми вже сядемо на наш літак. Вгадаєте, куди? Так, правильно, в Абу-Дабі. Там ми матимемо вечерю. А як саме буде виглядати ця вечеря, ви можете побачити вже зовсім скоро, тому не переключайтесь. А поки ми шукаємо, де припаркований наш літак, розкажемо трішки про себе. Ми – це унікальна платформа розвитку молодіжного підприємництва, що поєднала в собі усе найкраще від бізнес-акселераторів, інкубаторів, бізнес-шкіл та венчурних студій.
Ми проєкт, що покликаний допомогти свідомій соціально відповідальній молоді розробляти та реалізовувати найсміливіші бізнес-ідеї та затребувані суспільством соціальні проєкти, створювати нові підприємства та підіймати економіку України. До речі, ми працюємо з молоддю від сімнадцяти до двадцяти двох років. Знаєте чому? Тому що у них ще немає жодних бар'єрів. Можете нас привітати, ми добрались до Абу-Дабі. І якщо ви досі тут, аби побачити нашу вечерю в цьому місці, то через декілька хвилин у вас буде ця нагода. А на цьому місці в нас ледь не стався нещасний випадок. Але завдяки нашій командній підтримці всі залишились цілі та неушкоджені. І Іринка нам скаже свої враження.
Приїхали в Абу-Дабі. Е, з Абу-Дабі нас не хотіли випустити через два виходи і випускали тільки через передній.
А враження Тані через три, дві, одну.
Так скучила за Абу-Дабі.
Гомер, вибач, але ми тебе з собою не беремо.
Oh, okay.
А зараз хочу звернутися до мами Іринки Наталії Петрівни. Вона жує жуйку не просто так, а щоб не заснути в дорозі. А так як у цьому місці ми були трансфером, то у нас залишалось лише три години між рейсами, дві з яких ми провели в дорозі до нашої вечері. І я зараз не просто так говорю вже вкотре про їжу, адже ми були супер голодні, бо добирались ми, як ви вже помітили, дві тисячі років і ще два дні. Думаю, варто розповісти коротко про арабську кухню, поки ви не побачили, що ж у нас було на столі. А про свої враження від абу-дабійської їжі розкаже Таня.
Перше, про що ми подумали, знаючи, що матимемо кілька годин на пересадку в Еміратах, це те, що ми поїдемо обов'язково кудись повечеряти за межі території аеропорту.
В ресторані було не дуже людно, а трохи спокою і смачна їжа – це саме те, що нам було потрібно в той момент. Господар закладу виявився дуже гостинним і пригостив нас кавою і кількома стравами, поки ми очікували на нашу основну. Ми були такі втомлені дорогою і такі зголоднілі, що спочатку подумали, що, можливо, через це нам все здавалося таким апетитним. Але ні, величезний мікс свіжих морепродуктів, запечених на грилі, був справді надзвичайно смачним і приготованим з турботою. Дуже приємно і по-справжньому тепло перебувати в закладах, де ти відчуваєш любов до клієнта. До речі, з радістю поділимося локацією, якщо хтось раптом хоче перекусити в Абу-Дабі. Чим нас частували у Катарі, я розповім вам у наших наступних відео. Загалом арабська кухня нам посмакувала, але ж знаєте, в гостях добре, а дома краще, і для нас немає нічого смачнішого за наші рідненькі українські страви. Тож, наповнивши наші шлунки і запаси енергії, ми продовжили нашу подорож.
Не знаю, чи подобається вам, але нам цей міст так зайшов. Просто подивіться на вид, який відкривається з нього. Плюс ця підсвітка, ну, просто щось неймовірне. А тут, до речі, обережно, бо може закрутитись в голові. Якщо відволіктись від Іринки, то ззаді в неї писало, що це термінал а, автобусний. Тобто, ні-ні-ні, в Катар ми автобусом не поїдемо, але поїдемо автобусом ми назад в аеропорт. І якщо цей автобусний вокзал так гарно виглядає ззовні, то уявіть, який він зсередини. Ну, чому уявіть, зараз я вам покажу, пішли зі мною.
А це Таня показує, що звідси прямим рейсом автобусним можна доїхати у Дубай. І спойлер, ми скоро там будемо. А поки ми шукаємо наш автобус, я вам розповім історію, яка сталася з цим автобусом і як ми його доганяли. Кадрів. Отже, на таблі було написано, що він буде в такій-то годині. Його не було. Ми подумали, що потрібно йти його ловити десь на дорогу головну, бо якби ми його там бачили. Як виявляється, такі прямі рейси в аеропорт не зупиняються просто так на дорозі. Тобто можна було сісти лише там. І так як ми не шукаємо, звичайно, легких шляхів, ми стояли на зупинці, тормозили руками автобус, водій, звичайно, не відреагував, поїхав на станцію, ми бігли на станцію, забігли на якусь парковку, з якої не могли знайти вихід, потім там був шлагбаум, ми перелазили через шлагбаум. Дуже шкода, що нема таких кадрів, але, як бачите, з дівчатами ми вміємо домовлятись і йдемо в одну сторону завжди. Історія про те, як з нас посміявся водій автобусу в Абу-Дабі, закінчилась успішно. Ми потрапили на свій рейс і вже згодом будемо у Катарі. О, а так, до речі, виглядає паспортний контроль в Арабських Еміратах. Все робиться за допомогою штучного інтелекту. Це, ну, дуже зручно. І ми ще раз переконались в тому, що ми на правильному шляху, і згодом ми і наші проектні команди зроблять цей світ ще комфортніше. І якраз Веб-саміт у Катарі принесе нам багато партнерів, з якими ми будемо працювати незалежно в якому куточку світу вони знаходяться. А ще нам поламались печенюшки з передбаченнями, які ми потім роздавали усім. Передбачення, звичайно, англійською. Ось можете побачити, яке було у мене. До речі, пишіть в коментарях, хто переклав. А тепер увага!
Я зняла, коли Таня вже, вже думками в Катарі.
А це відео писало весь наш настрій перед крайнім нашим літаком. Авіалінії Дубай дбають про своїх пасажирів і годують їх. А що ж було у наших пакетах, зараз вам покаже і розкаже Таня.
Під кадр, це пакуночок від Миколая. Розпаковка. Така мила водичка маленька.
Це наші. Якісь палки. Це якісь А С М Р. Серветка.
А зараз ми з вами уже в Досі, і це просто надзвичайно красиве місто, яке зустріло нас тисячами ліхтариків і просто звідусіль лунала реклама веб-саміту. Воно й не дивно, адже Websummit зібрав понад п'ятнадцять тисяч людей зі ста вісімнадцяти країн світу. А зараз наша дорога з аеропорта до готелю. Вона була легкою і швидкою. І, до речі, ми так класно змогли сторгуватися за ціну на таксі. До слова, якщо ви збираєтесь в Катар, ціни вас приємно здивують, адже подекуди середній прайс нижчий, ніж в Україні. Що ви бачите перед собою? І ні, це не скарб, це реклама веб-саміту, яка була просто повсюди. Ледь не забула. Швиденько підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наші наступні відео. На сьогодні це все. Ми вже поселилися в наш люксусовий готель. І як виглядав наш перший день, ви побачите вже зовсім скоро.
Uses for a new.